Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, тринадцятого листопада, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та фрагмент з послання апостола Павла до Колосян. Отже, починаємо з Євангелія. Сказав Господь до юдеїв, які прийшли до нього: «Горе вам, фарисеям, що даєте десяту частину з м'яти та рути і усякого зілля, і обминаєте правосуддя і любов Божу. І це треба робити, і того не залишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші місця в синагогах і привітання на ринках. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що ви, як непомітні гробниці, а люди ходять по них і не знають того». Озвавшись же, один із законників каже йому: «Учителю, говорячи це, ти і нас ображаєш». Він же сказав: «І вам, законникам, горе, бо ви обтяжуєте людей тягарями, які важко носити, самі ж жодним перстом своїм не доторкаєтесь до тягарів». От, і переходимо до послання апостола Павла. Браття, Христос є глава тіла, тобто церкви. Він початок, первісток із мертвих, щоби мати йому в усьому першість, бо благоугодно було Отцю, щоб у ньому була вся повнота, і щоби через нього примиритися з собою, примирити з собою все, умиротворивши через нього кров'ю Хреста Його і земне, і небесне. Колись і ви за розумом були чужинцями і ворогами у злих ділах, але тепер Він примирив вас із собою у плоті Христа, в тілесній смерті Його, щоби поставити вас перед собою святими і непорочними та неповинними. Якщо тільки перебуваєте твердими і непохитними у вірі, і не відпадаєте від неї, від надії благовістя, яке ви чули, але сповіщене всьому створінню під небом, і якому я, Павло, зробився служителем. На цьому це все. Божого вам благословення і до зустрічі вечором.